Добрий день, любителі винограду! Сьогодні вирішила засняти відео про те, який виноград я буду видаляти з своєї ділянки. Надіюсь, що така інформація буде корисна комусь. Ось і перший показую виноград, називається Кріптон. Такий непоганий з виду виноградик. Ось дивіться, який він нетоварний, тому що сильно нападають на нього оси. А також три дні назад був дощик, і він підтріснув. Ось і це все діло почало загнивати. Бачимо, скільки тут мошкарні <laughs> зібралось, це жах просто. Я це як підійшла, то в шоці була. Ще такого вчора не було тут. Ой, горе. Ну так. Виноград на смак непоганий, тоненьку має шкірочку, також такий желейна консистенція. Але оси його люблять, хоча він не дуже такий солодкий. Оси дуже сильно нападають. Також у мене під питанням кишмиш Афродіта. Мені він дуже подобається для сушки. Дуже смачні родзинки з нього виходять. Ось. Я його в минулому році навіть не продавала, тому що в ньому була терпкість. В цьому році така терпкість ледь-ледь відчутна. Ось, тому спробую винести його на базар. От. Але я його спробую десь все-таки зробити прищепу. Хочу його видалити, тому що йому просто-напросто немає місця в моїх умовах. Я такі сильно рослі кущі стараюсь не тримати. Він дуже буйнорослий, але дуже-дуже врожайний. Він тягне всю нагрузку, яка на нього почепилась. Просто все витягує, дуже солодкий, хороший виноград, в кого є місце для нього. Тобто він потребує багато місця для посадки. Також буду видаляти полонез п'ятдесят. Третій рік він у мене, і всі три роки він дуже сильно горошить. В цьому році взагалі найбільший горох. Тут навіть прорізати не було що. Так і залишила. Залишила все як є.
Також відчувається в шкірці терпкість. Ось не кожен рік, але в цьому році знову я відчуваю цю терпкість. Може, він повісить, вона зникне, але от вже цукру достатньо в полонезі, а в шкірці терпкість відчувається. Ось, мені не подобається терпкість ягоді. Тому буду його видаляти. Ось три роки горошіння, тому не підходить він для мене. Також буду видаляти гібридну форму Талдун. Не подобається мені його навантаження, маленькі грона. Ось. Також він ще не набрав цукор, а оси його вже під'їдали, і після дощику це все почало підгнивати. Надо почистити гронка. Він сильно дуже загорошив. І в нього такий мінус, поганенько визріває лоза. Ось так. Грона маленькі. Хоча ягода дуже смачна, коли набирає повністю цукор, а набирає цукор довгенько Талдун. Ось. І навіть мускат набирає, коли дуже добре вистоїться і добре вистигне виноград. Але потрібно чекати довгенько. Ось такий Талдун. Також йде під видалення Еверест. Те саме, що і в Талдуна, невеличкі грона мене не влаштовують. Постійне горошіння. Ось такий Еверест. Невелика нагрузка на кущ. Тому вирішила його видалити, посадити щось краще, думаю. Видаляти буду також красу балок. Три роки, три роки таке запилення никудишнє. Ось таке. Буду видаляти. Щось їй не подобається в моїх умовах, не підходить їй щось. Ну і знову я підходжу ж до свого століття. Він у мене знову під питанням, тому що хоч в цьому році грон багато випустив, чи мало, але вони якось так от, ну, от, слабо запилюються. Він якісь такі грона дуже рихлі, якісь такі, наче напівпусті. Ось таке запилення.
Можливо, йому тут місце не підходить, тому що ось тут, бачите, поряд черешня і відразу цей кущик. Але він тут і колір набирає, і мускат набирає, а ось не хоче добре запилюватися. Це кожен рік такі слабенькі гронка рихлі. Можливо, я його спробую десь на прививку пустити, на прищепу. Тут йому, мені здається, просто не підходить місце. А я вже так подумаю, сюди клубнічний, клубнічний посадити замість нього. Можливо, більше толку буде тоді. Ось. Ось такий кишмиш. Це так званий дамський пальчик. <laughs> Повністю безнасінневий, з мускатиком. Ось такий непоганий. Ну, у мене він чомусь, от, не знаю, якийсь такий нетоварний, геть нетоварний. Не виходить. Ну, ось, показала ті форми, які винограду я збираюся викорчувати. Напишіть в коментарях, будь ласка, яких ви позбуваєтесь форм винограду і по яких причинах. Я думаю, буде всім цікаво. До побачення!